А які ви лампочки ставите в задні повороти? Тому що я вже ставив і жовті, і звичайні білі, і світодіодні. А вони через те, що тут колись затікала вода по корпусу, він тріснув трошки. Новий куплять, звичайно ж, не хочеться і нема грошей. Тут воно вже запотіло, забруднилось. Цей ще світофільтр заважає. То я його хочу зараз спробувати демонтувати з допомогою паяльника або такої бормашинки з фрезою. Що краще буде, подивимося. І ось одна половинка вже в руках. Нічого собі тут товщина пластику. 2 мм. А за цим світофільтром ще пластик білий. І він якийсь брудний весь в чомусь незрозумілому. Тому що з цієї сторони у нас така рифлена поверхня. Можливо, це він і є, але ну це капець. Ні, він не може бути, тому що тут бруд між ними. Це капець. Як там все заростало, позаростало всім. Ось як блимає більш-менш чистий ліхтар. А з цієї сторони он все бруднюче, все грязнюче. Треба вирізати повністю цей світофільтр. І це я вирізав тільки з однієї сторони. Зараз спробую вирізати ще той білий пластик, який між цією і зовнішньою пластиною. Подивимось, що воно буде, як воно буде краще чи ні. Паяльником не вийшло, до речі, вийшло тільки цією фрезою. Більш-менш вигризаю. А ще я зробив таку самопальну світодіодну лампочку. Спробуємо її поставити, як вона світиться. Інсталювали. Опа! Упс.
Да, таке собі. Звичайно, коли рівно так дивитись, то нормально. Але коли збоку, то маловато. Треба додавати ще світодіодів. І тепер порівняння. Це ось нормально. А це вже зовсім без світофільтрів. То наче нормально видно. Вже краще, ніж тоді. Всім дякую за перегляд, з вас лайки, коменти та підписка.